Друзі, ось читаю стрічку новин, і така новина, що постачальники запчастин е, до техніки, військової техніки, штучно завищували ціни і е, на цьому збага- збагатилися на дванадцять мільйонів гривень. Але справа не в тому. Я ось таке собі замітив, що ловлять от корупціонерів, да, які збагачуються на Міністерстві оборони, на військових, НАБУ, Д Б Р і прокуратура. С Б У ще ні одного не зловило. Мені так здається. Я от е, проаналізував і от таку замітив таку тенденцію. А С Б У, знаєте, чим займається? От якщо ви десь якісь побачите новину, що там ухилянти такі масово, знаєте, там по сорок чоловік, там грузовику, е, чи там через ще десь там виловили, де вони там е, тридцять чотири, чи, чи на автівки якісь такі масові, знаєте, що, то тут зразу С Б У. То тут зразу С Б У. Таке враження, що вони самі роблять ці схеми, збирають з них грошей, самі їх ловлять і на цьому заробляють. І їм не до корупціонерів. У них от, от їхня тема — це ухилянти, це ухилянти, перетин кон- кордону. Ось я таке собі підмітив. А що ви думаєте про С Б У?